Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогоднішня тема буде складна і дуже неоднозначна. Це один з тих випадків, коли я точно не буду наполягати на своїй правоті і на безумовній аргументованості тих узагальнень, які я роблю. І дуже хочу, щоб в цьому випадку я виявився неправим. От справді мені цього дуже-дуже хочеться. Звичайно ж, коли я пропоную якийсь певний підбір фактів і роблю з них узагальнення, там є певна логічна складова, яка, ну, яку заперечити неймовірно важко, тому що ці речі випливають одні з одних, і ми маємо дуже багато підтверджень, які фактично вказують на взаємозв'язок. Цього разу явного, однозначного взаємозв'язку нема. Але от мені персонально видається, що тут вони всі не є такими випадковими, і що за ними криється дуже неприємна, дуже нехороша геополітика. Це все зав'язано на близький уже, менше двох тижнів лишилося Вільнюський саміт НАТО. Для України він мав би бути дуже знаковим. Ну, звичайно, найбільш знаковим для нас мав бути лондонський ювілейний саміт НАТО, куди Володимир Зеленський просто навідріз відмовився їхати в дев'ятнадцятому році, тому що він очікував на зустріч і оцю, знаєте, полюбовне очі в очі з Путіним. А я так розумію, що тоді був дуже жорсткий шантаж з боку Москви, що зустріч не відбудеться, нормандська четвірка не збереться, якщо Україна братиме участь в тому саміті, в якому мало розглядатися серйозно питання про надання нам Пе Де Че і перспективи майбутнього членства. Тоді там мало розглядатися для нас і тоді ще й навіть для Грузії. Сьогодні вже вона трошки випала з того керунку. Зараз йде мова про Вільнюський саміт. У нас війна. Зрозуміло, що на Вільнюському саміті ніхто нас в НАТО прийняти не може. Але нас не можуть прийняти в НАТО через цілий ряд невідповідностей критеріям. Вони дуже фатальні, вони дуже серйозні. Відбуваються серйозні погіршення. Але в тій ситуації, яка зараз є, через героїзм українського народу, через розуміння про значення армії української, Збройних сил України для НАТО, для цивілізованого світу, нам готові йти на дуже серйозні зустрічі. Ми могли би гарантовано мати гарантоване Пе Де Че з дуже скороченою програмою. І після війни, якби ми реально його виконували, якби українська влада не хотіла жити за лекалами Януковича, там, Кучми, Кравчука, порушуючи закони, узурпуючи владу і тому подібне, плекаючи корупцію, якби з цим всім почали хоч трохи боротися, хоч щось виконувати, у нас була би дуже серйозна перспектива швидкого вступу в НАТО. І Що робила українська влада? Ну, українська влада, я про це вже записав свої два перших ролики у мене в Ютубі, можете подивитися, хто вкрав наше НАТО. Вона упродовж всього періоду від президентських виборів та навіть ще до них боролася проти вступу України в НАТО. І от зараз, напередодні цього саміту, відбуваються теж події, які досить дивні. Почалося все давніше. Почалося ще минулої осені, коли Володимир Зеленський разом з Шмигалем Стефанчуком вийшли і зробили юридично і політично неприйнятну, некоректну заяву. Ми хочемо бути членом в НАТО, такими, як ми є, з нашими кротами, з нашими реваншистами, з нашими корупціонерами. Ну, звичайно, вони цього не говорили, вони хотіли, вони сказали, ми хочемо бути членами НАТО, так як стали Швеція і Фінляндія. Ну, власне, Фінляндія стала, Швеція поки що залишається кандидатом з дуже серйозною вузькою перспективою. Але для цього треба бути такими, як Швеція і Фінляндія. Ця заява, ну, вона була фактично проігнорована. НАТО не розглянуло тоді нашої заявки, тому що такої заявки не подається. Подається заявка на П Д Ч, на перевірку, на дослідження, на допрацювання всього, що потрібно. Тоді були повторені подібні заяви вже набагато жорсткіше, брутальніше, підсилені кучою наших дипломатів і міністром закордонних справ в цьому році. По-моєму, в березні місяці, коли спеціально наголошувалося, що це принизливо для України пропонувати нам якесь П Д Ч. Ми тут вас захищаємо, і тому копирсатися, чи є в нас корупція, чи нема, ми взагалі, як каже наша віце-прем'єрка з європейської атлантичної інтеграції, взагалі не розуміємо, які це нам згадки про корупцію. Яка в Україні може бути корупція? Ага, ну так, звичайно. Так от, ці заявки викликали те, на що, мені здається, сподівалися. Так само, як в двадцятому році. Пригадуєте, Байден, чому ми досі не в НАТО? Америка уникала негативної відповіді Україні, тому що Америка планувала, що настане певний момент, коли країни-члени НАТО будуть готові прийняти Україну, а зараз такий стан фактично є, Росія вже не має свого впливу на цю справу, і Україна буде готова, виконавши всі критерії, стати членом НАТО. Але Зеленський тоді добився від Байдена слова «ні», ні, не станете. Тоді ж, до речі, він ще, ще навіть до того, в дев'ятнадцятому році він добився від всіх кандидатів у канцлери Німеччини теж негативної відповіді щодо можливості нашого членства в НАТО. І зараз ми дістали ту саму відповідь. Ну, окрім прогнозованої Угорщини, яка завжди баба Яга проти, ми дістали негативну відповідь від С Ш А і Німеччини. Але розуміння того, що не треба робити подарунки Росії. Зеленський у владі не вічно. Навіть якщо він собі уявляє, що він назавжди, що він отаборився, окопався, пристріляв все навколо і його ніхто не змете, закінчиться війна, його правління, ну, В який там спосіб, розумію, звичайно ж, конституційний, який ще може бути в нас інший спосіб. Ми ж не з його команди, яка топче Конституцію. Його правління так чи інакше закінчиться. І Україна має дістати дві речі. Перше – захист в НАТО від агресивного сусіда. Друге – шанс спільно з НАТО вибудовувати спільну світову безпеку. Ту систему безпеки, яка дійсно з Україною, якщо Україна буде дотримуватися критеріїв, і головне Збройними силами України, буде міцніша, краща, потужніша. І тому в НАТО дуже багато що переглянули, пройшло багато консультацій. Цих кілька місяців вони не пройшли марно. Байден зустрічався з Ріші Сунаком, проговорювали Україну, розмовляли з Шольцем, і Німеччина згладила свою позицію. Звичайно, ну, оскільки війна, ще раз кажу, ніхто не говорить про одночасне одномоменти вступ України в НАТО, але заявили, якщо для України так страшно звучать ці три букви П Д Ч, добре, ми запропонуємо вам амбітний інший план. Тривалий, не короткий, такі речі швидко не робляться, але план набуття членства і досягнення відповідних критеріїв. Вся проблема в тому, що влада наша не хоче робити цих критеріїв, виконувати, не хоче за ними жити, тому що як тоді перемагати на виборах в нечесний спосіб, як тоді заробляти мільярди на дорожньому крадівництві і тому подібне. І розуміння того, двох речей. Перше, що вступ в НАТО зобов'яже українську владу жити за цими цивілізаційними критеріями, за якими жити не хочеться. Перше спрацював. Другий момент. Мені здається, що от те, що Зеленський навіть не приховує, пригадуєте, план миру Зеленського, я вас аналізував, аналізував його тут, у наших бесідах, у одному з окремих записів, який називався е, «Мир без перемоги, безпека без НАТО». Я аналізував там е, без, е, мир, мирний план Зеленського, який не передбачає перемоги. І от зараз, після Копенгагена, Копенгагенська зустріч, на якій засвітилися дуже якісь непривабливі речі, а західні журналісти витягнули інформацію про те, що там взагалі розраховують на якісь переговори з Росією про мирний план, мирні переговори вже в липні, що поки що виглядає майже неймовірно. Я думаю, що, напевне, аж так швидко це не станеться, але ті відпрацювання йдуть. Ми вже проаналізували з вами і побачили, що це все тягнеться під те, щоб якнайшвидше провести вибори. Щоб провести вибори, треба мати якесь перемир'я. Щоб було перемир'я, треба зупинити наступ, треба зупинити бойові дії, треба, щоб в Росії була на це згода. І зараз після Пригожинського путчу там помінялася ситуація. Там ослаб Путін, і там ті еліти, які є, вони готові на перемир'я. Звичайно, що це перемир'я буде в ущерб Україні, без повернення всіх окупованих територій, без багатьох інших речей і без гарантій, і, напевне, З одним пунктом, який визначальний, який Путіну треба продати. Пригожин має продати Путіну, а Путін має продати рашикам, що він чогось добився цією війною. Там має бути ж якимось чином оголошено, що Україна не піде в НАТО, і вони застрахувалися від розширення НАТО, тому що це є чи не основним пунктом в їхній пропаганді. І оцей розрахунок, що вдасться домовитися з Москвою, вдасться дістати певний проміжок миру, перемир'я. І в цей час, доки ми не отямимося від війни, доки військові будуть зав'язані на тих фронтах, які цинічно назвуть лініями розмежування, в цей час здобути можливість швидко, неконкурентно, нечесно провести вибори. Про це все ми з вами багато спілкувалися. А тепер дивимося на сьогоднішній день. Наближається Вільнюський саміт. Якщо би дійсно українська влада хотіла, щоб ми там дістали ті сигнали, про які Зеленський так розказує, вся наша влада розказує, ми хочемо там почути чіткі гарантії, чіткі плани, чіткі дати, ще там щось. Якщо ви хочете там почути, ви принаймні зараз до цього саміту мали би поводитися як ідеальний майбутній член НАТО. Україна, зрозуміло, не Фінляндія, на превеликий жаль, за правовою самосвідомістю, за дотриманням законів, за всіми іншими речима. Але ми би мали поводитися як Фінляндія. Натомість я бачу діаметрально протилежні речі. Перша річ. Давайте зараз ми підемо по цих пунктах, про які я сказав. Вони дуже різні. Вони не узгоджуються між собою, вони, здаються, нічим не пов'язані, і цілком можливо, що я їх зараз штучно об'єдную, можливо, вони дійсно між собою нічим не пов'язані. Але дивимося на них конкретно. Перший пункт. Зеленського запрошують приїхати на саміт. Йому гарантують якісь певні зустрічні кроки. Йому гарантують дуже приємні пропозиції, як каже приємка, е, прем'єрка Естонії. Британія говорить, що вони піднімуть на саміті питання про прискорений варіант вступу, про інші речі, які перед тим же Зеленський сам заявляв, що він цього хоче. І раптом у владі розуміють, стоп, так можуть опинитися такі ситуації, коли нам виведуть на таку фінішну пряму, що зіскочити з неї буде неможливо. А я ще раз кажу, у мене є дуже чітке враження, що українська влада не хоче бути в НАТО, не хоче бачити Україну в НАТО. Просто не може відмовитися, тому Зеленському доводилося згадувати НАТО, згадку про нього в Конституції, але хоче зробити так, щоб ця відмова відбулася чужими руками, щоб нам відмовили і тоді демонструвати Україні. Ну я ж хотів, а вони проти. І от дивимося зараз. Перший момент, він здається дуже непов'язаним. Істерика, яка розкручується навколо Запорізької АЕС. Відчуття якоїсь певної змови між рашистами і певними нашими пропагандистами. Ну, у нас є такий блогер Буданов, до розвідки там, звичайно, дуже далеко, але він почав дуже серйозно розкручувати тему уже ось-ось, от уже підриває, там вже замінували, там зараз почнеться вибух. Слухайте, З цього зробили багато шуму. Навіть Грету Тунберг привозили до Києва чомусь не відразу після Каховської ГЕС, а от зараз якраз під цю шумиху. Якщо врахувати, що в неї там певний лобізм російський був, то може в цьому теж є якийсь сенс розкрутити максимальну істерику навколо цього. Потім напередодні саміту провести дійсно певний катаклізм. Мова йде не про ядерну велику катастрофу, не про радіаційне велике зараження, а про катаклізм технічний, який нам не дасть можливість відновити нормальну роботу цієї АЕС на багато років. Але мова йде не про ядерну катастрофу. Я дуже сумніваюся, ліпше б тут я був правий якраз в цьому пункті, я дуже сумніваюся, що рашисти ризикнуть піти на таку річ, тим більше це дуже суперечить інтересам Китаю. Ну хіба б вони хотіли щось одне, вийшло щось інше. Але якщо це відбудеться, ця істерія, яка зараз розганяється в Україні, вона ж не тільки на те, щоб нам підсунути, що от ні, ліпше зараз давайте якесь перемир'я, тому що в нас взагалі буде катастрофа, от там у нас проблеми на Запорізькій АЕС, нам треба її терміново ремонтувати, треба щось робити, рашисти звідти відійдуть з АЕС, там буде якась перехідна адміністрація, от нам треба щось, щоб, тому що інакше вся Україна поглинеться е, ну, новим Чорнобилем. І під цю історію, знаєте, це не зовсім припущення, це деякі витоки, які, я надіюся, можуть виявитися неправдивими, але під цю історію має бути скасований не просто візит Зеленського на саміт, а має бути скасовано навіть його виступ, мовляв, в нього є інші завдання. Пригадуєте, він тоді в дев'ятнадцятому році відмовився навіть прийняти президентку Грузії Саломе Зурабішвілі, яка приїхала агітувати, їхати на саміт ювілейний, бо, мовляв, в нього є інші завдання, а тут же ж будуть справді інші. І в мене є побоювання, ще раз кажу, ви мені можете сказати, що це дуже штучно натягнуто. Менше двох тижнів, перевіримо. Але є імовірність, що підганяють певні катаклізми на АЕС для того, щоб Зеленський дістав формальну відмову, можливість просто проігнорувати саміт. Якщо він його взагалі проігнорує, а плюс ще прозвучать якісь негативні заяви, ви нас не захистили, це ви всьому винні і все інше, ну, знаєте, питання особливого шляху, особливого механізму для України просто буде закритий. От ми маємо цю історію навколо ЗАЕС. Я надіюсь, що це не так. Але поки що дивимося, тому що вся розкрутка цієї історії дуже штучна, і вона дуже нагадує змову деяких наших представників влади з представниками рашистськими з Патрушевського кола, саме Патрушевського. Оцей момент має значення. Тепер дивимося на наступний момент. Як навмисне робиться те, що дуже болісно сприймається країнами-членами НАТО. Місцеве самоврядування, хартія, Європейська хартія місцевого самоврядування, інші речі, вони є святою святих і для Європейського Союзу, і для Ради Європи, і для НАТО. Якщо ви ігноруєте пряме право громадян, місцеве самоврядування вище президента, воно напряму Скоординоване з громадянами України. Не може президент узурпувати місцеве самоврядування для країн-членів НАТО, для всіх, включно з Туреччиною. Таке сприймається як абсолютне свавілля і узурпація, неприйнятна в НАТО. Тому що, ще раз кажу, місцеве самоврядування є священною коровою. Ми згадуємо часто Угорщину з її всіма негативами. Просто нагадаю, в Угорщині, як би Орбану не хотілося закрутити гайки, він закручує проти іноземних там представництв, проти е, соросівських організацій, інститутів, все. Але він не посмів навіть пальцем тикнути в бік Будапешта і виборців, і громади Будапешта, де в столиці неприйнятна для нього і ворожа для нього влада. В Києві для Зеленського вороги Кличко і громада Києва, яка повністю прокатала його Верещук, із її мости стомилися, Верещук допоможе і тому подібне. Так от, те, що робилося останні тижні проти Києва, це було прямим викликом. І воно було так сконцентровано, що було аж дивно. Для чого саме зараз, саме так? Я розумію, відбулося кілька дуже серйозних попереджень і не ризикнули зняти Кличка з голови ка ем де а, що планувалося вже. Не ризикнули призначити туди найнеприйнятніших кандидатів. Але сам факт був доведений до крайності і навіть вже беззубо, не зумівши позбутися невигідного мера, його все одно ж йому не відновили повноваження, які він мав би отримати, повернувшись керівником, отримавши посаду керівника міської військової адміністрації. Зеленський був зобов'язаний згідно Конституції його саме так перепризначити на момент воєнного стану. Натомість, ну хоча б, знаєте, хоча б плюнути. Коли карали, декого таки познімали з посад, зокрема тих, хто найбільше проти Кличка кричали, але і Кличку там також вліпили догану. А ми розуміємо, що є певні правила чиновництва, коли починається з доган, закінчується все одно звільненнями. І на Заході це зрозуміло. І сьогодні в Києві відбулася конференція, організована двома дуже різними американськими агенціями, інституціями. ю ес ей ай ді – це Державна агенція з розвитку США, і ІРАЙ – Інститут Республіканської партії США. Ми розуміємо, уряд демократів і Республіканська партія, її інститут, який формує її політику. Вони, на мій погляд, демокра-, демонстративно об'єднали зусилля. Бере участь е, амбасадорка США в цій конференції. Туди змушені прийти представники влади, е, господи, як він там, Корнієнко, віце-спікер, і Кубраков, е, віце-прем'єр. Кубраков ще пробує щось розказувати про торжество місцевого самоврядування і тому подібне, але конференція фактично на захист місцевого самоврядування від цієї влади. І на цій конференції дуже чітко тикають в очі нашій владі, і виступ Кличка він був дуже показовим, і американські представники продемонстрували, що це є на захист демократичних інститутів місцевого самоврядування, демократичного урядування. І це, це дуже показово. Довести до такого рівня протистояння напередодні Вільнюського саміту, де ключовий головний голос буде Сполучених Штатів Америки, ну слухайте, це, це відверта провокація і диверсія. І вони прекрасно розуміли, що вони роблять. Беремо ще дві справи, які важливі. Я спочатку з менш однозначної, ну, це справа Сергія Алєксєєва. Я не, я є юристом, і тому, доки я не побачу більше матеріалів, я не хочу коментувати справу, де когось звинувачують в конкретному злочині. Це моє старе право, але є речі, які були зроблені дуже демонстративно. Нічний обшук без санкції суду. Слухайте, ви можете в своїх судах санкції отримувати цілодобово. У вас відпрацьований цей механізм. Ви це зробили умисно в спосіб, який був з викликом. Ви демонстративно порушили всі правила, які діють у Кримінально-процесуальному кодексі. Більше того, подобається нам це чи не подобається, але депутати мають певний все-таки збережений особливий статус, і там відповідні санкції обов'язково даються судом і на рівні генерального прокурора тощо. Тобто вони дуже чітко виписані. Там немає поняття особливих обставин. Це тільки на місці злочину виникають особливі обставини. І коли проводився цей обшук, ці звинувачення і затримання, це було зроблено в той спосіб, на який не могли не зреагувати у наших союзників. Там вже відмітили, вони не заступаються за конкретну людину. Ніхто не знає, винен Алєксєєв в якихось злочинах чи не винен. Але там знають, що він є на двох іпостасях. Він є депутатом парламенту від опозиційної сили, реально опозиційної, і він є адвокатом. Він засновник адвокатської контори, і він має право, не отримуючи там напряму прибутку, він має право продовжувати адвокатську діяльність. І коли робиться, а вони теж захищені особливими законами і в Європі, і в Америці, і в Україні. І коли відбулися подібні дії проти Алєксєєва, ще раз кажу, без розгляду справи по суті, це є явна ознака того, що це робилося дуже демонстративно на показ. Може бути, що це робилося тільки для того, щоб залякати опозицію, щоб деморалізувати, щоб показати, ми можемо все, от бачите, які ми. Але це точно бачать наші союзники, і це точно пішло в анали, в записи, в полички ті на Вільнюський саміт. І дуже багато хто там передумає робити якісь певні дії. Тим більше, за цих два тижні, я думаю, що там захист Алєксєєва він сам наведуть певні фактажі. Тому що насправді вся пропаганда відпрацювала його як хабарника, а звинувачення за шахрайство.
Ви розумієте неспівпадіння? Ви розумієте, як у цій ситуації, яку представили, не вписується це шахрайство? Я дуже добре розумію суть юридичну, але це довга історія. Я ще раз кажу, справа для мене неоднозначна, тому я поки що, ну, неоднозначно знайома, тому що я бачу, що тут відбувся політичний процес однозначний. Але яким чином там могло бути звинувачення в неправильній інкасації грошей, і за це дійсно є відповідальність. Не можуть гроші в такій сумі передаватися з рук в руки. Вони повинні бути оприходовані на рахунку, відразу записані відповідні кадастри, книжки касові, або відразу прямо внесені в банк. Тобто порушення є, але того злочину, про який говорять, там не проглядається. Навіть того, який інкримінують, того, який говорять, взагалі його там нема, тому що там немає, навіть в звинуваченні там немає е, хабарництва. І от ця річ, ці неспівпадіння за цих півтора тижні, вони ще більше висвітляться, і це ляже, тому що це є атака на опозицію. Це будуть так сприймати. Це в нас розказують хабарник, все. Там розцінюють по-іншому. Хабарник, виконуєте щодо нього всі стопроцентно правила, як має виконуватися юридична процедура. Ви її умисно, демонстративно порушили. Я ще раз кажу, я не заступаюся за людину, винуватості чи невинуватості якої я не впевнений. Я заступаюся за процедуру, яка була порушена настільки нахабно і демонстративно, щоби цього могли, не могли не помітити наші союзники. Якби це робилося проти якогось дрібнішого бізнесмена, проти якогось юриста окремо, ще там щось, <coughs> знаєте, на це б, може, не звернули увагу. Але депутат опозиційної фракції таке відмітиться. І вони старалися для цього. І тому я цю справу теж прив'язую до цього ж самого ключа. І тепер вишенька на тортик. Є така Олена Дума. Цікава людина, вона умудрилася з двохтисячного року, коли в неї почалася трудова її діяльність, пройти три комерційні посади, одинадцять посад державних, три профспілкові посади. Ця людина про себе понавиписувала неймовірні там оди, яка вона професійна, але її проаналізували і Transparency International, і представники посольств, посольства джі сім, їхні експерти проаналізували і сказали, пункт перший, ця людина є некомпетентною в цій галузі. Вона взагалі некомпетентна. Вона фактично є політтехнологом, якого пригрівали постійно якісь, е, е, ну, якісь близькі до неї люди на державній службі, яка перелітала з посади на посаду, ніде довго не затримувалася. Як правило, там, де вона бувала, було багато корупції. Вона була і в тому числі і заступницею Чернігівської ОДА, коли, знаєте, хто очолював е, ОДА? Дружина Хомчака. Пригадуєте такого начальника Генштабу, який знищував українську армію? От така історія. Тому насправді проблемно. Дальше, там же ж не тільки на цьому все обмежується. Там же ж дальше ідуть підозри, так вони не доведені до суду, а хто буде доводити, якщо вона протеже Єрмака? Про зв'язки з Кулінічем, пригадується, керівник главку Кримського ес бе у, звинувачений уже в державній зраді і в здачі півдня України, хоча що там один Кулініч міг зробити? Слухайте, в людини світиться таке в реноме. Чи не занадто? Дальше, ну ця людина дуже політично упереджена. Вона організаторка оцих всіх акцій, пригадує там про Свинарчуків, про все. Ці всі справи розвалилися. Нема звинувачень проти Гладковських. Більше нема. Все, вони всі, по всіх пунктах уже справи розвалені. А людина, яка їх роздмухувала, а ми знаємо, що там були гроші Курченка безпосередньо замішані. І людина, яка на це замішана, має зараз очолити, вже не має, а вже очолила сьогодні АРМА. А тепер основне. Слухайте, там можна дуже багато ще розказувати. Але вона була учасником і організатором ІПСО Андрія Деркача проти президента США Джо Байдена, його сина Хантера Байдена і тодішнього президента України Петра Порошенка. Вона була одною з тих, хто організовували фальсифікацію даних матеріалів і їх публічну розкрутку разом з таким Семен, Семом Кісліним, який був в прямій співпраці з Джуліані, який був звинувачений в США в втручанні в вибори і тому подібне. Ця справа, яку вони робили, ця справа є прямим втручанням російських агентів, оскільки вона працювала в даному випадку з Деркачем, на іде, на роботу на ІПСО Деркача, була зав'язана на російське ІПСО проти потенційного майбутнього кандидата в президенти США Джо Байдена, який сьогодні очолює США, є головним союзником України і від якого персонально залежить те, чи Україна дістане хоч якийсь сигнал на Вільнюському саміті, чи ні. Байден проковтнув не одну вже образу, він проковтнув не одне хамство від Володимира Зеленського. Він, розуміючи значення наближення України до НАТО і перемоги України, він готовий змовчати багато речей. Але в даній ситуації, слухайте, ну це було дуже добре продуманий, скоординований кидок. Ця людина, перша, вона не обрана. З шести необхідних голосів вона дістала тільки п'ять. За день до підсумкового засідання один з експертів відкликав свій голос і повідомив це належним чином. І, маючи необхідні потребу в шести голосах, вона пройшла, стала з п'ятьма голосами. Це пряме порушення закону. Пряме. І це було зроблено, ну, мені здається, як прямо в піку Сполученим Штатам Америки. Тут дві речі. Спеціально, вони ж відкинули, в них же ж був попередньо <clears throat> член партії регіонів колишній, дуже близький соратник Олександра Януковича, помічник віце-прем'єра Арбузова в уряді Азарова і тому подібне. Вони ж його тягнули, вони його хотіли, там був свій корупційний інтерес. Вони в останній день відмовилися від його кандидатури і поміняли його на цю Олену Думу. Для чого? Тому що вона дуже на Ілащук зовнішньо схожа, як кажуть. Тому що вона є протеже Єрмака, так і той же ж самий, як він там, Дубовик, теж був пов'язаний з, адмі... з Офісом президента. Та проблема в тому, що там той регіонал просто викликав би несприйняття у джі сім, у Transparency International, у американської адміністрації, у наших союзників. А ця особа є прямим плювком і прямим викликом. Її спеціально ставили тільки через те, що вона входить в вузьке коло десятка персональних ворогів Байдена в Україні. Оце було зроблено, на мій погляд, дуже і дуже усвідомлено. І ще на додаток, що ми просто розуміли, АРМА – це є організація, це є структура державна, яка має розшукувати, управляти, забезпечувати діяльність арештованої власності, в тому числі рашистських олігархів, в тому числі певних олігархів, українських олігархів, в тому числі іноземного ворожого бізнесу. І Америка дуже уважно ставилася до створення АРМи, дуже серйозно тиснула тоді ж на Порошенка, щоб там, борони Боже, не було якихось шпаринок. І тут раптом, коли не було шпаринок, незаконно призначають людину з російськими скелетами в шафі, персонального ворога, людину, яка воювала, працювала в російському ІПСО проти Джо Байдена. Слухайте, про що ще можна говорити? Я от навів вам цих кілька фактів. Я ще раз кажу, я от коли я так розказував, дуже переконував, мабуть, вони вам далися дійсно пов'язаними. Я відразу кажу, вони між собою дуже мало чим пов'язані, але вони відбуваються в той момент, коли українська влада мала би, якби вона хотіла вступ в НАТО і підтримки на Вільнюському саміті, мала би пилинки здувати з таких дразливих тем. І вони їх роблять, особливо ситуація з Думою, вони їх роблять настільки демонстративно і по-хамськи, настільки з викликом, що я не можу знайти іншого пояснення, тому що це вже не розкрадання, це вже не корупція, це вже є умисні дії, умисна диверсія під Вільнюський саміт. Я інакше цього пояснити не можу. От я вам виклав свої позиції. Ще раз кажу, я дуже надіюсь, що я помиляюся, це просто співпадіння. На Вільнюський саміт приїде Володимир Зеленський, скаже, ми хочемо в НАТО, давайте нам П Д Ч і все буде добре. Не дуже вірю, але дуже хочу в це вірити. Але давайте почекаємо ті десять-дванадцять днів і подивимося. А поки що, слава Україні, тримаємося, перемог!